Друзі, усім привіт! Вже майже тиждень пройшов після перемоги Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі. У другому поєдинку реваншу українець здолав британця за єдиногласним рішенням суддів. 116-112 усі судді дали йому таку оцінку. Абсолютно впевнена та закономірна перемога українця. Тепер, коли галас та хайп після цього поєдинку вже трошки спадає, давайте спокійно проаналізуємо та поговоримо про те, як Усику будувати свою кар'єру надалі, які у нього є варіанти та вибір. Перший варіант найбільш радикальний – завершити кар'єру після бою із Ф'юрі. Але очевидно, що цей варіант уже точно не буде реалізований, адже найбільш підходящим моментом було зробити це після оголошення результатів бою із Ф'юрі, коли прозвучало End the Steel, підняло руку Олександру Усику, і він став знову чемпіоном за версією одразу трьох поясів. Усіх, окрім IBF, від якого Усик відмовився, щоб провести бій реванш із Ф'юрі, що для нього було більш важливим в контексті будування його величі та спадщини у боксі. Якби Усик завершив кар'єру на такій ноті, переможній, будучи непереможним боксером для світового боксу, який пройшов через крузервейт, став абсолютно там, пройшов через хевівейт, попри усі скепсиси, і став абсолютно там, побив найкращого боксера останніх років Тайсона Ф'юрі, найперспективнішого Ентоні Джошуа, молодого Дюбуа також перспективного. І на цій ноті він завершив кар'єру. Це було б гарно, красиво, стримано, і зал слави боксу був би забезпечений Олександру. Але Усик ще не сказав своє останнє слово, таке його рішення, він точно вже не завершить кар'єру у найближчий час, ще як мінімум пару боїв його ми побачимо, попри вже відносно ветеранський вік, 37 років нашому українському боксеру. Другий варіант найбільш очевидний. Нічого не міняти, залишитися у королівському дивізіоні та проводити захисти своїх поясів. А за можливості спробувати об'єднати свої титули із поясом IBF, який зараз належить Даніелю Дюбуа. Саме Даніель Дюбуа вийшов після перемоги Усика над Ф'юрі у ринг і запропонував йому реванш. На що Усик погодився, але після бою виразив скепсис, що йому це буде взагалі цікаво. Можна його зрозуміти, адже по суті Усик уже пройшов весь бокс як комп'ютерну гру. Це стосується і раунду під назвою «Надважкий дивізіон королівський». Тут він переміг уже усіх, хто стояв у нього на шляху, і далі вже підуть, так сказати, повторки в колекцію. Чи буде Усику цікава трилогія із Ф'юрі? Навряд чи. Дві перемоги, остання впевнена, перша теж відносно впевнена, хоч і близька за очками, лише один поінт визначив долю переможця у першій баталії. Ентоні Джошуа він також здолав двічі, також двічі за очками, також двічі впевнено за очками. Дюбуа взагалі був нокаутований. Вайлдер зараз у жахливій формі, взагалі не ясно, чи продовжить він свою кар'єру після такого різкого спаду. Чи буде цікаво Усику? Можливо, але статус і форма Вайлдера зараз зовсім не співставна із тим, на якому рівні перебуває Олександр Усик. Можливо, Усик зацікавить шоу-матч, грошовий поєдинок, який проведуть саудівці із Френсісом Нганну, зіркою UFC, який не так давно перейшов у професійний бокс, але вже встиг відлетіти від Джошуа у ранньому нокауті, і так його і не видно з того моменту. Тому побачимо, наскільки це взагалі реально. Ходили такі розмови до другого бою із Ф'юрі, що хочуть провести такий міні-турнір чотирьох найкращих. Якщо Усик переможе Ф'юрі, а Джошуа у тому своєму поєдинку переможе Нганну, вони мають зустрітися. Але це вже буде не так цікаво українцю. У нього і також є дві перемоги над Джошуа. Якби переміг Нганну Джошуа, тоді, можливо, вони б дійсно провели цей поєдинок, щоб Усик новий виклик для себе знайшов. Тому найбільш реальний варіант залишатися у королівському дивізіоні не дуже цікавий для Усика в контексті пошуку нових викликів. Він уже всіх переміг, якихось нових імен суперталановитих на горизонті поки не видно, а чекати їх у Усика немає часу, йому вже 38 років буде через кілька тижнів. Тому розглянемо третій варіант, найбільш цікавий, хоч він і малоймовірний, але про нього поговоримо детальніше. Отож, який виклик може сам собі придумати Усик? Відповідь неочевидна. Спуститися знову у крузервейт, там, де він був королем, у перший важкий дивізіон. Сам Усик у нещодавному інтерв'ю говорив, що йому це цікаво, ці слова підтвердив і його промоутер Красюк. Тому цілком можливо, що ми побачимо Усика у ролі людини, яка буде ганятися за неймовірним досягненням для боксу. Стати абсолютним чемпіоном світу у крузервейті, стати абсолютом у надважкій вазі у королівському дивізіоні і спуститися у крузервейт, щоб знову стати там абсолютом. Реалізувати цей задум буде не дуже просто, адже зараз конкуренція у першому важкому дивізіоні досить висока і, що цікаво, вона майже повністю складається із росіян. Так, наприклад, бій за абсолюта у цьому дивізіоні не так давно проводили росіянин Бівол і росіянин Бетербієв. Крайній із тих, кого я перечислив, переміг у цьому поєдинку дуже спірним рішенням суддів. Більшість фанатів та експертів після бою говорили, що Бівола пограбували, але рішення вже ніхто не змінить. Так от, сам переможець, спірний переможець Бетербієв, не раз дуже зневажливо відносився у своїх висказуваннях до Усика, називаючи його несиловим боксером та заявляючи, що він не раз був близький до перемоги над ним, поки вони не перейшли у профі, тобто в аматорському боксі. Також цей боксер, якщо його можна так назвати, є відвертим другом Рамзана Кадирова, який навіть обіймав його після перемоги у цьому вищеописаному поєдинку. Тому, якщо Усик дійсно спуститься у крузервейт, то здолати Бетербієва, забрати його титули, його привселюдно принизити та декласувати у боксерському значенні буде дуже цікавою, але дуже приємною задачею, на яку ми всі з вами із задоволенням подивимося. На цьому все. Такі три шляхи ми бачимо для Олександра Усика і для продовження його кар'єри. Напишіть у коментарях ваші думки, які з цих сценаріїв найбільш реальні, які з цих сценаріїв обере Усик і які би обирали, власне, ви. На цьому будемо прощатися. Ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобались наші роздуми. Підпишіться на наш канал і до нових зустрічей.